Слава Богу, ще один ранок. Я вже посмажила млинці з полуничкою. Стасік поливає, йде на навчання, Софійка ще спить. Я зараз йду в душ, йду на роботу. Вісім годин ранку. Пташечки виспівують. Такі вже гарні в нас тут ранки. Стільки пташок у нас тут живе. І Україна живе. Всім хорошого дня, хороших новин, гарних емоцій. Побільше задоволень, бо ми народжені для щастя і для задоволення. Друзі, лайфхак вам. Дівчатка, лайфхак вам, якщо чоловік не дарує вам квітів, а вам дуже хочеться букета, що робити? Ось. Взяти в нього гроші і піти собі купити букет. Іду на роботу, купила в вазу собі квіточки. Дельфіній. Іду з роботи. Змучена, голодна, як пес. І вже нічого мені не хочеться. Несу печінку додому, буду робити курячу в сметанці, дуже люблю, з чесничком трошки. І собі гречку, а дітям макарони. І бачите, я привела нарешті в порядок голову свою. Була в перукарні.
Освіжила трошки, пообрізала негатив і втому. Хто там щось брещить? Ага, сходи роблять. Тепло, слава Богу, ніби вже передаю і далі погоду. Ще один день якісь дощі, а далі буде погода. Знаєте, що мені вже сьогодні дуже хочеться? От я зрозуміла. Мені дуже хочеться десь уже на якийсь ставочок. Просто лягти, отак закрити очі під якоюсь сосною і полежати, погріти спинку. Ні, це не так, як на городі. А просто можна поболькатися в якомусь ставочку хоча б, якщо не на морі. Поїсти полуничку, випити якийсь коктейль, морозиво з'їсти. А що, я подумаю, треба влаштувати собі таке свято. Ну, а хто мені влаштує, як не я сама? Правда ж? Ви вже десь були на якомусь, як я завжди кажу, були вже біля якоїсь калюшки? Вже були біля калюшки? Позасмагали вже трохи? Напишіть мені в коментарях, друзі. Ну, а що? Я так, знаєте, подумаю не раз. Нас не, не існує в нас завтра ніяк. Завтра, після війни. Я не впевнена, що в мене це завтра є. Не впевнена. От прилетіла куля, і мене нема. Інсульт, інфаркт, аварія, та будь-що. Будь-що може статися. Не відкладаю, наскільки це можливо. Ой, вишенька поспіла, хочу вишеньку. О, зараз кубну. Гарні такі, бачите? Класні. Угу. М? М. Обожнюю вишні. Смачно. Взагалі таке, знаєте, люблю вийти на вулицю. Якщо є де попастись, то вже й, вже й пообідала. Там, там полуничку, там сливку, там вишню, там абрикоса, то вже й наїлася.
Сало хоче зостальні їду.
Ну, добре, мої хороші. Вже підходжу додому.
Дивлюсь зараз повернемо.
Зараз буду їсти. Купила помідорів знову. Сьогодні зранку смажила бліни.
Але я блінів не їла, бо я вже набрала три кілограми, це капець. Набрати просто, а скинути ні. Я їла вчорашню капусту з рисом, а бліни їли діти. Бліни, і я їм взяла на пательню, прокарамелізувала полуничку. Вони собі поливали полуничку і трошки додала цукру, розтопила туди полуницю.
Ксенія, мій садочок перший.
Вони поливали собі. А я їла капусту вчорашню. Отак. Добре. Поки що па-па. Друзі, раночок, доброго дня. Всім. Наступний ранок я буду смажити печінку, вирішила вам показати, як я роблю мій, ну, такий самий простий експрес-метод, експрес-рецепт, він мені найбільше подобається. Чверть кільцями порізала цибульку і обсмажу її на олійці до напівготовності. Далі, друзі, печіночку я зачистила, помила, висипаю в торбинку і посипаю її борошном. Цей процес, він, звичайно, допомагає нам і скоротити час, і зберегти руки чистенькими. І ось так пересипаю. От бачите, як гарно печінка обволіклася в борошно. Вся печіночка в борошні, і нам не треба кожен шматочок, це буквально пройшло тридцять секунд, обволікати. І тепер в цибульку, яка вже розм'якла, викладаю, стараюся викласти в один шар печінку. Все, вона сухенька, гарна. У мене велика пательня, тому мені вся печінка влізе на пательню. Тут в мене кілограм печінки курячої. Печіночка, друзі, куряча, я не сказала на початку. Дуже люблю її, вона м'якенька, ніжненька. Свину, звичайно, готую зовсім по-іншому. Ну, не зовсім, але по-іншому. Все, можна трошки додати олійки, бо я бачу, що замало. Так, і зараз моє завдання обсмажити, аби борошно вчепилося до печінки трошечки, легенько. І в миску кладу ложки чотири-п'ять сметани.
Я люблю все з сметанкою, мені подобається. Так, сюди додаю трохи холодної води. Я хочу, щоб печінка була така, знаєте, трошки з поливочкою, щоб я могла поливати кашу. Розмішую. Важливо печінку не перетримати, щоб вона була ніжна. Трошечки от вхопилася мука, борошно. Буквально ще зараз тридцять секунд, і я буду додавати сметану. Так, можна поперчити, посолити на цьому етапі. Все, чотири зубчики чесника ще сюди всипаю. Так, виливаю в сметану розведену, перемішую. Так, і накриваю кришкою, зменшую вогонь буквально на п'ять хвилиночок, щоб смаки помішалися, сметанка змінила колір. п'ять хвилин часу, не більше. Все, мої хороші, п'ять хвилин пройшло, посипаю зеленю і виключаю плиту. Печінка готова. Можна поливати картоплю, кашу, макарони, будь-що. Дуже смачно, мені це дуже просто, швидко. От пройшло двадцять хвилин з усім, з роботою. І страва готова. Гарнір і все. Снідайте. Давайте я розріжу, глянемо, яка вона всередині. Гляньте. Бачите, ніжнота. Дуже, дуже ніжно, друзі, подивіться. Бачите? От вона прям під ножиком. Звичайно, що куряча печінка і так ніжна. Але можна її і перетушити, знаєте, можна і пересмажити. Важливо її не пересмажити. М-м-м. Друзі, я тут жую за камерою. Просто капець, як смачно. Смачного вам, їжте разом зі мною. Всіх християн вітаю з святом, з Вознесінням Господнім. Нехай ваша віра буде міцною, тому що віра у вищу силу є єдиною опорою в нас в житті. Без віри дуже важко жити, мої хороші.
Е, допиваю каву, буду йти на роботу. Софійка моя зараз ходить два рази в день на танці в школу, готують якийсь там танець до вручення атестатів. Стасік сьогодні здає іспит. Я йду до праці, а вам всім бажаю вдалого дня, хорошого настрою, погоди, кому яка треба. Молимося, донатимо. Нехай Бог оберігає всіх, хто вкладає свої зусилля в нашу перемогу. Всім міцного здоров'я, багато задоволень, радості, щастя, всього самого-самого доброго, хороших новин. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!